Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки побуду риелтором. Зараз з'їздимо на Сади один. Там до новостройки, до той такої гарненької в коричневих тонах. Подивимося її поближе. Кстати, якщо вам видно, ну це треба встановлювати камеру і під... Ой, камеру. Коротше, ви ж з телефону, там з телевізора дивитесь. Вон, якщо бачите, остав... остановить і підтягнути. Це ми туди поїдемо, тільки ж не прямо, тому що там, мабуть, ж тупики. Що я поїхав через частний сектор, зараз не знаю, попаду я. Хотів проїхатися через апартаменти бившого мера, но я не помню. А ось по оцінено вулички. Я просто заїжджав з другої сторони. Це тут непогані такі частні сектори на бібліотеці. Я просто заїжджав з другої сторони, з, з дороги. А виїжджав вроді в гара... з гаражів, так що сильно не помню. Просто думаю, їхатимемо на Сади один, поїдемо вже цими частними секторами. А це що за шикардосик такий? Ну нічого, не знайдемо, бо я не пам'ятаю ні назву вулиці. Це ми, а, ну це ми, по ідеї, по ній, по Світанковій. Хто знає, хтось знає. Воу-воу-воу-воу-воу. Я просто колись їздив, навірно, не знаю там, чи літом тут, чи весною. Помню, там такий длинний заборяка. Нічого, ми колись. О, я, навірно, щоб в тупик не заїхав случайно. Блін. Ні, ми промазали, навірно. Це вже я виїхав за церквою. Хотілося б туди виїхати. А ну ладно, щас ми. Це, коротше, я виїду уже за зупинкою бібліотека. Сьогодні теж, я не знаю, з утра мінус вісім, навірно, було. Коротше, давайте не буду заморачуватися, шукати, наверно, я проїхав.
Так, це я виїду. Ага, поворот то це. Ні, ніфіга. Ах. Не, все-таки то тот був поворот, от лошара я. Все правильно, нам же то й надо. Нам же то й надо було за это. За остановкою, за мойкою. Ось цей поворотик. Там все равно, в принципі, нічого не видно. От хотів я сюди поїхати, ну давайте вже. Це теж, походу, церкву ліворуч строять. Дивіться, які бетонні ті повилажували плити. Усадьба. А от вона, слідуюча, здоровий такий забор. Якщо я не помиляюсь, я колись дивився в новостях, там адресу казали, кстати, адресу казали, це не секрет. Ось, якщо не помиляюсь, це прямо. Длинний дуже забор, от це ліворуч. Тут такі домики непогані. Це все в йолках. І от це продовжується воно. Є фотки з этого. Е, з квадрокоптера, чи як правильно сказати. Тут, кстати, банька є. Кого цікавить, в баньки попариться. Не знаю, робить вона, не робить. Ось бачите, наша баня. Вивіска новенька. Наша баня. Світанкова двадцять сім. І бабушки-балабушки ходять, заглядають. Ага, я не там повернув, да? Да, пам'ять не та. Надо було після стройки. Короче, накрутив кілометраж. Блін, отут. Короче, вернулися, відкіль починали. Ну ладно, нічого. Їдемо на Сади один.
Це підписника зацікавив той дом. Може, хоче там купити квартиру. Можливо. Не вдів очки, думав, та я по місту, а воно, бачите, тільки газку даю і глаза слізяться. Круг намотали лишній. Просто я заїжджав з цієї сторони, того так довго й шукав. Не забудьте подивитися наступну серію, там, кого цікаве, цікавлять обзори їжі. Я в А Т Б на садах зніму сьогодні нові акції. Пару консерв куплю. Ще щось я там думав купити, а так, морозиво по акції там, те, що мені сподобалося. Ну таке не з дешевих. Там мені попадалася реклама, нова розпродаж. Вроді, вроді в цьому домі квартир почалась щось. Там йдеться мова про перші п'ятнадцять квартир, там з якоюсь знижкою, ну, це таке. І що саме цікаво, заді нього, я думав, то щось таке буде невеличке, а то повноцінний теж домик. Багатоповерховий, багатоквартирний. А в цьому вовсю вже продають. Не знаю, зараз воно все законно чи незаконно. Е, воєнний час, продаж, покупка майна. Це треба знати закони, углублятися. А он банери висять. Тобто ми, мож, можливо, хочемо купити, приїхали подивитися, правильно?
Во всьому строители. Давайте я. А вони збоку теж достраюють і ззаді. А, так тут уже, походу, і живуть. Ось давайте до телефона, потім щас ми кружок намотаємо. І депо тут. Ну воно тут все время це депо, біля нього вліпили домик. Стандарт був. Вже як реклама безплатна. О, і он я. Всім привіт. В Капездоні. Да, он багато продам, продам. Так, окей. Сейчас ми круг пошани, який ми робимо вокруг домів. Ой, рогач сюди буде пертися. А ні. Рядом автобаня. Сейчас я гляну, там є проїзд. Ну тут, конечно, наверное, ці частні сектора не в захваті. Так, у них було своє, як би правильно сказати, свій такий уют. Через забор ніхто їх не бачив, а тепер можна буде наблюдати зі своїх верхніх етажів, хто чим займається по сусідству. Я просто не можу вам показати, не хочу камеру знімати, там банери вверху висять, ну, є на сайті цей, ста-, як, е, Ж К Стандарт. А що, можна і сюди, да? Опа. А, так, короче, тут ось, тут вовсю живу. І ря-, рядышком. Я даже сюди ні разу не заїжджав. Б. Тут уже трава росте, газончик. А ось заді нього другий строїться. Це теж, я так поняв, Ж К Стандарт. Бо воно, бачите, з одного кирпича, ну, в смислі, однотипажне. Да, частно сектори хто ж знав, да, як ви тут строїли, що будуть забудовуватися рядом багатоповерхівки. Щас ми, я тут проскочу. Ми щас об'їдемо. Получається, там достраюють, і тут повноцінний. Та, коротше, я не знаю, де скільки людей взяти, щоб його все заселити. А це частний сектор, да, в процесі. Коробка зроблена, а ще робить та й робить. Зараз можна їздити, тут все підмерзло.
Це просто через цю ету стройку шурував. От блін. Ставок шукав там внизу. А ось отсюда видно той ставок. А-а-а. Та що, танки грязі не бояться, да? Ніч... О, тут питало. Йош це. Йоханий бабай. Воно питало. Да. От это я набрався. Грязила. У мене одне, що покришки хоч були чисті. Воно то зараз подліта, ну. Буде мені, мабуть, на спину лить. Да, прийдеться. От это жесть. Ще й хотів вернутися. Щас десь стану, трошки пощищаю. Щас я вже не одмить, так і їздитиму, буду потих... буде потихеньку відлітати. Хорошо, що воно суховате. Так. Ну ви поняли. Ладно, сейчас. Житловий комплекс стандарт. Все. Он вверху продам, це виходить третій поверх. Ну це вже не на риелтори продають. Ладно, давайте, так. Сейчас я туди сосни заїду, зараз ми їдемо на это. В А Т Б. На вулиці мороз і воно потало. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступній серії в А Т Б. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Все, давайте, пока-пока.